Ех, так. В общем, не знаю, чого. Прямий ефір зупинили, може, не зупинили, може, якісь перебої були, а можливо, година пройшла. Навіть не знаю. 325 машин. А що сталося? Не знаю, що сталося. Десь перебило, або година пройшла, або. Ну, бо мені відключилося, а потім сказали, що в мене вже, оказується, є якісь модератори, які слідкують за коректністю коментарів там і тому подібне. Ну, не знаю, що це відбулося, якийсь глюк. Та пофіг. Коротше, що ми далі розглядали? Ми японців розглядали. Ну, стілаж я продивився, японців всі показав. Що тут може бути з японців? От Nissan Skyline, кстати, старенький. Самий старенький. Nissan Skyline. Такий, вроді дивишся, якась американська якась тачка. А потім придивлюєшся, а це Skyline. R така GTR. Навіть не пише ніде, що це Nissan Skyline. Представляєте? Ну, мабуть, цього достатньо було. Так, з японців, що ж ще у нас є? Ось така Honda Civic. Ну, тут деталізовано гарно. І дзеркала, і фари, і все, все є. Дальше Supra. Червона Toyota Supra. Далі у нас Honda S2000 в такому червоному. От дивіться, от зверніть увагу, наприклад, є Honda S2000 і є Honda S2000. Яка прикольніша? О, давайте зразу, от яка прикольніша? Червона чи зелена? Зелена, ну. <laughs> Ой, я вам кажу. Диски в кого? Да, ладно, давайте не по кольору посудимо. Давайте посудимо по дискам. В кого прикольніші диски? Ці <laughs> чи ці?
От уявляєте, ви так по місту йдете і типу їде тачка на таких дисках, і їде тачка на таких дисках. Ну, прикольно ж, правда, червона дивиться. Це продажа чи показ? Це взагалі показ, але не можу сказати, що є в мене 24-та спецсерія на каналі, там, де я продаю міні-колекцію 40 машин за 4 тисячі гривень. Ну, типу, по собівартості, але з них, по-моєму, десь 26 машин розпакованих і 14 запакованих. Ну, ті, які запаковані, там топчик я пропоную взяти. Ось це от від першої йде ось ці всі тачки. Тут і Ламби, тут і Гетер є, і Тесла, і Nissan Silvia. Коротше, і Панамера, і Porsche 911, і Corvette. Ну, коротше, топові круті тачки. Не знаю. Мабуть, всі знають, що я космічних чи мультяшних машинок не збираю, суто ті, які є вживу. Тому, якщо брати про, ну, типа, запаковані, то там тільки топ. Якщо зараз приходите в Епіцентр або в Нову лінію, і ви не знаєте, яку машинку взяти повністю зі всілого стілажа, то тут всі тачки топ. Ну, із них 14 десь буде запакованих і десь 26 чи 24 розпакованих з міні-колекції. Просто подивіться спецсерію 24 на моєму каналі. Першу міні-колекцію я вже продав. Якось був обзор на 40 автомобілів, і там один хлопець з міста Конотоп в мене купив, то воно все йому досталося. У мене мультяшних дуже мало, але з тих мені подобається машинка-відкривачка для скляних пляшок. Ну, це хіба вже бути таким фанатиком Hot Wheels, що, наприклад, будете сидіти з друзями пити пиво, і щоб воно у вас на кухні та машинка відкривачка була. Але отако, ну, нема ж в житті машинки відкривачки, правильно? Ну, типу, я люблю ті, які можна побачити ну, на дорогах. Ні, понятно, що на дорогах ви там не зустрінете, можливо, в житті Aston Martin Vulcan, <laughs> але ну, він такий, типу, правдоподобний. Там можна про нього, типу, в Ютубі, якщо ви введете Aston Martin Vulcan, то ви про нього побачите відео, як дійсно десь там на якихось показах машини вона їде і, ну, нічого їй не бракує. Там чи старий Мустанг, наприклад, в кабріолеті. Понятно, що так само це така якась стара машина, яка в фільмах тільки можна побачити її, або десь там в Америці, десь там на пляжі.
Десь на Сан-Тропе. Але от іменно всі, от, які похожі на автомобілі, а не якісь там улітки, чи якісь там равлики, чи якісь там пташки машини, чи якісь там оці скейтборди там зараз почали продавати, там, типу, чувак на скейті їде, або там якийсь велосипед такий космічний, мультяшний. То я рахую, що 100 гривень викидати за якусь таку безділушку не дуже. А от ідете ви, наприклад, і ви такі: опа, на стілажик, а там гольф. Ось такий з комплектом широкого кузова, потужний, спортивний. Ну і як його не взяти? Понятно, що ви візьмете. Чи, наприклад, отаких RX-7 Mazda в мене вже, мабуть, штук 5 одинакових, просто в різних розкрасках. І вона мене щось пре. От якщо я іду і на стілажі бачу RX-7, якщо в мене такого кольору немає, по-любому її собі ну, візьму. Оце тачка, ну от, два Фалкена в двох різних розкрасках. Ну вона прикольна. Вона прикольна. Так, що ж вам ще показати? Давайте, кажіть марку автомобіля і розглянемо. Або, можливо, якась конкретна машина вас цікавить, то питайте, я покажу. Якщо вона в мене, звісно, є. Є лінійка Lamborghini, є лінійка BMW, є велика лінійка Porsche. Кстати, теж хочу вам показати. Range Rover Velar. Червоний вишньовий і срібний. Теж прикольний. От такий ренджик. З панорамною кришею. Є Volkswagen Golf. Є, звісно. Показую Volkswagen Golf. Є ось такий Volkswagen Golf. Кстати, от я його і продаю у цій другій міні-колекції. За 4 тисячі гривень 40 штук. Він в розпакованих буде. Ось такий Volkswagen Golf з комплектом широкого кузова. Один єдиний брак, чому я його віддаю. Якби там цього браку не було, я б його би фіг би віддав. Дивіться, який він прикольний. Подивіться на руль.
Бля, ну що це таке? <laughs> Бачите, яку пипку зробили замість руля. Ну, якщо з нього, кажу, можна було б зробити кастомну тачку, там поставити на резинові колеса, там затюнити, там покрасити, типа, доробити руль, типа, якийсь там придумати, то він, звісно, достойний уваги. Але в мене ще один гольфік є, я вам зараз покажу. Зараз я оком тако гляну, я вже його знайшов. От він. І є в мене ось такий Volkswagen Golf. Ну, такий навіть в мене в дворі стоїть. Вийдеш на вулицю і отакий от Volkswagen Golf. Це, по-моєму, двойка, правильно, якщо я не помиляюсь? Volkswagen Golf пише просто, але не пише, чи це двойка. Двойка. Мені кажеться, що це двойка. Ті, хто знають Volkswagen, пишіть. Мабуть, це Volkswagen Golf двойка. Самий такий 20-літньої давності, яких було просто дуже багато. Да, двойка, крутяк. Да, ось це Volkswagen двойка. Бо одиничка, я знаю, він такий ще менший. Такі фари, тут вже не дві фари спереді, а по одній фарі круглій. Він в мене там теж в одному знайомому селі, там, де я буваю, то він от Volkswagen одиничка, да, він там їздить, ще він так в салатовий колір її зафарбував, то прикольно виглядає. Ну, ось таких два Volkswagen в мене гольфа є. Кажіть ще, бо телефон в мене показує, що ще 20% залишилося, і так як це iPhone, він сідає дуже швидко. Тому давайте поки ще 10%, ще десь може якихось хвилин 10, я вам покажу те, що маю. Ви питайте мене за. Кстати, бачите, картонки я теж збираю, бо ну, типу, знати, яка де машина, наприклад. От оця машина в мене на двері там приклеєна, Lamborghini Miura 1971 року. Бо коли знімаєш цю кришечку, стирається назва. Я би взагалі, знаєте, що би придумав би? Я би отако був би поближче до Hot Wheels, я би їм би порадив би таку річ, що, наприклад, є картонка, да, і є машинка. Картонка повинна бути з надписом автомобіля, і щоб коли машинку відриваєш від картонки, то щоб вона не портила сам малюнок, і типа назва машинки була. Типу, навіть можна було би контурно провести такий, типу, полоску або просто намалювати. Що, типу, дивіться, ви купляєте машинку, відриваєте картонку, просто машинку оставляєте, і з цієї картонки, типу, вирізаєте таку рівненьку, гарну карточку, типу, там, де намальована ця машина, типу, і пише, як називається. Оце лайфхак дійсно достойний.
Де можна побачити продажну колекцію? Продажну колекцію на моєму каналі, на якому ви оце зараз дивитеся, цей прямий ефір. Зараз я вам зараз точно скажу, яка це спецсерія. Ось, отако, заходите на канал і. Так. От вона. Продаю міні-колекцію за $100. Hot Wheels, велика колекція. От 20, 22 спецсерія на 8 хвилин. От подивіться, зверніть увагу. І там одне єдине, що я недавно розбирав, бо один хлопець хотів купив, але так йому мама і не дозволила перекинути гроші ну, до того, до відсилки, типу. Я так поняв. І вони, я як дивився їх, то в мене там не вистачає п'яти машинок. Там, то я їх заміняю на інші будь-які на вибір. Ну, типу, я вам покажу, які я можу дати замість тих машинок, бо я пам'ятаю, до мене там діти приходили, я комусь там подарив, комусь там те, комусь там те віддав. І на цьому відео не вистачає там 5 машинок. Я їх заміняю вам на інших 5, теж топові, теж круті. Теж ось цих всіх, які ви бачите перед собою. Ну, подивитеся. Бо після продажу другої колекції, можливо, я почну збирати якусь міні-колекцію третю вже. Побачимо, буде видно. Ну, треба, щоб якийсь трохи двіж ішов і, типу, от, наприклад, людина захотіла збирати Hot Wheels, наприклад, підзбирала трошки грошей. Почати з одної з двох якось, ну, не дуже цікаво. Багато хто перегоряє, там купить одну, дві, три, потім забули і все. А от коли вже купиш там на 4 тисячі, наприклад, гривень, це ну, не є великі гроші, того що є набори Hot Wheels, оці горки, да? Там оці всі горки, там, де машинки їздять, вони там по 3, по 4 тисячі. Просто щоб пускати там дві машинки, типу, в комплекті, типу, і ті дві машинки пускаєш по тим горкам. От вам і там 4-3 тисячі гривень. А тут 4, 4, 40 машинок у вас зразу, і ви вже по-любому колекціонер. З Форсажа в тебе ж давно не канал не з Форсажа. З Форсажа, да, ну, остання купівля з Форсажа, це, бачите, ось така S2000. Не пам'ятаю, чи з першої, чи з другої частини, там, де китаянка їздила на ній. Ось недавно ось таку Купив. А взагалі з Форсажа трохи є машин. Є Супра ось така з Форсажа. Да, друга частина, мабуть, да. Там був Драг. Лянча Інтеграл? Що це за машина? Деталізованих машин, да, принт стирається. Згідний. Сільвія з третього Форсажа, Токійський дріфт. Є навіть тачка ось така, я вам зараз покажу її. Вона в мене в першій колекції продалась. Де вона? Де вона? Ось. Хто звертав увагу, в першій частині Пол Уокер приїжджає до кафе Торетто на ось такому, точно такому самому червоному Форді. Ланція Інтеграл. А Ланція не. А може, є. У мене є одна Ланція, зараз я тобі покажу, що це за Ланція. Вона похожа на гольф, так? Та Ланція. Кузов має як в гольфа. Бля, де ж вона? О, то якщо це вона, то я, значить, про неї говорю. Зараз, зараз я її знайду. Во вона. Ні, не це. Не це, не це, не це. О, знайшов. Вона. Читаємо. Ланція Дельта Інтеграл. Да, во. Ось в мене вона є. Ну, типу кузовом як гольф. Схожий на гольфа. От якщо поставити ланцею і поставити гольфіка. Екліпса немає. От Mitsubishi Екліпса немає. Був один раз, я бачив на стойках Mitsubishi Lancer. Тоже, ну, якби прикольна тачка вживу в житті, але вона була якась така неякісно зроблена. Типу, ну, наприклад, якщо взяти там, скажімо, ну, там любу звичайну машину, а та Ланція, вона якась така от більша за неї була. Вона була не джип, вона була легкова, але її якось по параметрам неправильно зробили. Вона була величезна, така як паркетник. Ну просто не дивилася. Хоч це був Mitsubishi Lancer, але він був якийсь занадто великим. О, так само ще є Ford Focus, який типу похожий на хетчбеки. Ось ці кузови, хетчбеки. Ford Focus, Lancia, Гольфік.
Так, яку ж то ще цікаву машину вам показати? Ну, оце я теж за неї дуже довго дивився. Думаю, що це за кабріолет там, де нема лобового скла. Але потім щось гуртав Інстаграм, дивлюся, а така машина реально, там такі супер олігархи десь там в Монако, коротше, їдуть. Там чувак з тьолкою, типу, до готеля на такій машині. Просто під'їжджають, їм там відкривають двері, вони собі вийшли і пішли, а той чувак сідає і їде її заганяти в гараж. Думаю, значить, є така машина, значить, треба брати. Ну, от якщо от говорити про цю тему космічних і мультяшних машинок, то в мене їх нема, але це сама унікальна, навірно, без лобового стекла. Да, дивно, згідний. Навіть є, кстати, недавно в інстаграмі бачив, що і Mercedes, якийсь SL, SLK чи які там, то теж без лобового скла зробили ось таку перегородку між водієм і пасажиром. Ну да, така цікава машина. Все остальне, ну, типа, он Субарік на золотих дисках. Білий 300, це що? Це оце? Це про Ford 300 чи про що білий 300? Ford GT. Їх в мене, кстати, теж багато. Є і. А, Nissan 300 300Z. Nissan 300Z, почекай. Я знаю її Nissan 350Z, 370Z. А Nissan 300. Почекай, в мене зараз в голові дуже велика каша. Я згадую, як він виглядає. Біля сірого RX-7. А, оце він? Ага, Nissan 300ZX. Да, ось він. Ой, теж кльовий. В тебе такі є тільки чорного кольору. Прикольно. Прикольно. Дивіться, от реально круто тачка, як деталізована. Фари навіть не намальовані, а скляні. Ззаді намальовані. Зеркала є. Червоний салон, круті титани, білого кольору, вообще прикольненький. Ну, вони ще, звісно, в мене є синій. Отакі сині теж топ. А, да-да-да, я бачив в обзорах, ще просто в Гуглі, коли набираю, там, от, наприклад, Nissan, то такі, да, були такі сині. Згідний, прикольний. Оце мені ще не подобається, я вам так от скажу. От хто знає, що за тачка?
Ну, ніхто не знає, що за машина? Пагані Зонда Ерка. Пагані Хейра. Це не Зонда, друзі, це Хейра. Я вам зараз покажу відмінності, де Зонда, а де Хейра. Так, чекайте, в мене десь була біла, мабуть, що тут. О, зараз буде. Це в нас що? Пагані Хейра. Ось це дві Пагані Хейри однакові, просто в різних кольорах. Це повна назва марки. Пагані Зонда Ерка, я вам зараз скажу. Покажу. Ви побачите, що це зовсім інші машини. Дара, минуту. Де вона в мене є? Де вона в мене є? Мабуть, тут. Так, вот. А тепер дивіться, це не повна назва марки Pagani Zonda. Добра справа, от роблю для вас обзор. Зовсім не такі морди. Оце Хейра, а оце Зонда. Дивіться взад, я вам показую тачку. Хейра, Зонда. Зовсім інші. Вони, да, вони схожі, я не спорю, але це Пагані. Є іменно Хейра і є Зонда Ерка. І, по-моєму, в мене була ще Ерка в білому кольорі, тільки я її щось зараз не можу ніяк очима знайти. Не тут, не тут не бачу. Може, в стілажі. Може бути в стілажі чи ні. А, вона синього кольору, точно. Темно-синього кольору. Темно-синього кольору. І тут не можу знайти. Коротше, я дуже довго буду вам шукати цю Пагані Ерку. Чи вона в запакованих була, блін? Чи де вона була? Чи я щось не відкрив, ще якась коробка?
Тун-тун-тун-тун-тун. Реально, просто, просто. Коротше, я її не буду шукати, бо то буде довга пісня. Просто отака ще є. Це чорна, а то є ще синя. Тупо в синьому кольорі, такому темно-синьому кольорі. Ще раз де подивись. Тако. Вибачаюсь, покажи ще раз, де подивитись колекцію, не знайшов. Показую. Заходите на мій канал. Отако. На мій канал. Бачите, зараз йде прямий ефір. Заходите, берете відео і гортаєте, гортаєте трошечки вниз. Трошечки вниз гортаєте, от позашляховики, заміна колес. І ось вона. Продаю міні-колекцію за 100 доларів. Це 22 спецсерія. Привіт, ти мене знаєш. Можливо, і знаю. Привіт. Ось ця міні-колекція, так що то тут подивися, і якщо все влаштує, якщо всі тачки треба, то символічно по 100 гривень за машинку. Але сам факт в тому, що не одну, не дві, не п'ять, а знаєш, легенду Газані. Хазані, легенда, Хасані. В Тіктокі. Може, і знаю. А, може. Блін, останнім часом от реально не. Будь ласка, Міш, будь ласка. Останнім часом сильно в соцмережах там особо не сижу, тому, можливо, і забув по аватарці, не бачу, тут маленькі аватарки. Коротше, я буду складатися. Я буду складатися, тому що ось всі тачки. Тако, завтра вийду ще можливо, завтра вийду, пострімлю ефір. Треба придумати, як вас зацікавити, можливо. Якісь обзори, можливо, якась розпаковка, але я думаю, що, можливо, я просто завтра зніму якийсь випуск.
Всім дуже дякую за підписку, за лайки, за коменти, що були активними, реально були активними. Я не думав, так всі помагали, всі просили щось показати. В якій годині стрім? Не знаю, якщо все буде добре, то плюс-мінус так, як сьогодні. Може, в годині 9-10 зайду. А можливо, прийду з роботи, зніму для вас якусь серію випуск, буду монтувати. Ну, зараз просто не так багато часу, щоб знімати випуски, тому я так робив паузу. Після Нового року закачав тільки один випуск, зробив за Mercedes AMG. Так все було ще в прошлому році. Ну, але як буде час, буду старатися, буду виходити частіше. Все, друзі, всім пока, збирайте, колекціонуйте. Передай привіт, Давид Стаматі. До побачення.